Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по ринку, переглянемо все саме цікаве та актуальне, що у нас відбувається на ринку на сьогодні. Переглянемо також індекс альткоін сезону, переглянемо графік біткоін домінації. Я відповідно поділюсь думками, як бачу ситуацію на ринку та що очікую далі. Обов'язково дивіться відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Також хочу порекомендувати вам наш закритий VIP-канал CryptoBusiness. В закритому каналі ми даємо угоди по споту, угоди по фьючерсам для наших учасників. Також доступні платні матеріали на загальну суму 4000 доларів. Всі посилання є в описі під відео, ціна входу всього лише 120 доларів, доступ назавжди. Вступайте та працюйте, рухайтесь на ринку разом з нами. Переходимо до аналітики по ринку. Як бачимо, що біткоін у нас почав показувати невеличке відновлення з наших сильних зон, з яких відповідно у нас відбувся розворот. І поки що можна сказати, що біткоін у нас рухається в сторону зростання. Ми бачимо невеличку корекцію, яка у нас відбувається на сьогодні по біткоїну, по альткоїнам. Але якщо дивитись ситуацію більш глобальніше, то я очікую, що біткоін у нас продовжить зростання. Також в середу у нас буде засідання ФРС щодо відсоткової ставки. І, відповідно, це буде перше зниження ставки за довготривалий період. Тому, відповідно, дані події також вже закладені в криптовалютний ринок. Я думаю, що ось це зростання ми також бачили на основі цих подій. І, відповідно, коли відбувається вже сама подія, може відбутись також корекція. Але далі я очікую, що біткоін і криптовалютний ринок в нас продовжить своє зростання. Також ми очікуємо дві хвилі зростання по біткоїну, це 140-150 тисяч доларів. І також міні-альткоін сезон і основний альткоін сезон. Зараз давайте перейдемо на індекс альткоін сезону. Ми бачимо, що ми перебуваємо досить високо, відмітка 78 пунктів. Все, що вище 75%, це альткоін сезон. Як ми бачимо, що зростання особливо сильного в нас по альткоїнам немає. Ні по ефіру, ні по іншим альткоїнам. Я думаю, що дана метрика в нас, можливо, скоригується, але далі ми будемо рухатись вище. І, відповідно, перейдемо до відміток орієнтовно 85-90 пунктів. І саме там, можливо, вже розпочнеться таке досить сильне та імпульсне зростання по альткоїнам. Але для початку нам необхідно, щоб біткоін закріпився вище 120-125 тисяч доларів і вже рухався в своєму напрямку середньострокових цілей. Це 140-150 тисяч доларів. Саме на таких високих відмітках буде відбуватись досить сильний перелив ліквідності в ефір і в інші альткоїни. Також, коли ефір досягне хороших сильних зон 5 тисяч доларів 200 і вище, у нас вже буде відбуватись перелив ліквідності із біткоїна, і з ефіра в інші альткоїни. І саме тоді ми можемо побачити хороший та сильний міні-альткоін сезон.
Давайте перейдемо на графік по біткоїну. Це у нас метрика Fibonacci. Ми бачимо, що ми перебуваємо над зоною 1.618, яка є сильною зоною підтримки. І наші наступні цілі, зона 2.618, це середньострокові цілі, це в нас орієнтовно 150 тисяч доларів. Якщо переглядати ситуацію по монеті ефір, то можемо переглянути, що ми також прийшли до наших, можна сказати, таких хороших перших зон спротиву. Це зона по Fibonacci 1. І це в нас відповідно наші минулі АТХ 4800, 4900. Я очікую, що в нас також зростання по монеті ефір продовжиться. Поки що ми будемо консолідувати в цьому боковику. І наступні цілі це зона 1.618, це орієнтовно 6800, 7200. Я також думаю, що туди ми прийдемо і середньострокове зростання по ефіру у нас також закінчиться. І відповідно у нас вже буде відбуватись хороший, сильний міні-альткоін сезон. Давайте перейдемо на графік біткоін домінації. І я поділюсь думками, як я бачу ситуацію та що очікую. Ми бачимо, що графік біткоін домінації у нас, в принципі, знизився вже до сильної зони підтримки, це 58%. Але я думаю, що біткоін домінація у нас продовжить своє зниження. І ми пройдемо орієнтовно в зону 50%. Загалом я очікую, що ми пройдемо в ось цю сильну зону, це в нас орієнтовно 50-52%. І саме тут, коли в нас буде відбуватись боковик, я думаю, що саме тут буде основний міні-альткоін сезон. Після чого, звичайно, що я буду очікувати, що біткоін домінація відновиться, тому що біткоін досягне 150 тисяч доларів. Альткоїни покажуть хороший сильний міні-альткоін сезон, середньострокове зростання в нас закінчиться, буде відбуватись корекція, альткоїни будуть знижуватись і падати набагато більше і сильніше, ніж біткоін, тому відповідно можна очікувати відновлення біткоін домінації орієнтовно цей самий діапазон 60%. І потім у нас вже буде відбуватись основне зниження по біткоін домінації, це вже буде основний альткоін сезон, можливо під кінець 2025 року, або ситуація перенесеться на перший квартал 2026 року. Ось так я бачу ситуацію по міні-альткоін сезону і по основному альткоін сезону. І відповідно також по зростанні. Також ми знаємо, що 17 вересня в нас буде засідання ФРС щодо відсоткової ставки. Ймовірність 98%, що ставку буде знижено. В принципі, ця ситуація в ринок вже закладена. І ми бачимо, що біткоін, в принципі, вже на цьому фоні у нас на протязі двох минулих тижнів показує відновлення. Тому по біткоїну у мене очікування наступні. Ми знаємо, що коли в нас є очікування новини, відповідно на цьому фоні на очікування ринок зростає, і коли вже відбувається ситуація по факту, тоді в нас може відбуватись корекція. Тому я думаю, що в принципі ситуація така може також в нас відбутись. Ми бачимо, що зростання по біткоїну відбувається, відновлення.
17 вересня, коли буде ставку знижено, можемо побачити корекцію, але далі я буду очікувати продовження зростання до наших середньострокових цілей. Це у нас 140-150 тисяч доларів по біткоїну, це у нас також хороше зростання по монеті ефір і також хороший та сильний міні-альткоін сезон. Тому що альткоїни перебувають досить низько, сильного зростання ми ще не бачили. Я думаю, що саме в міні-альткоін сезон перше хороше та сильне зростання по альткоїнам ми побачимо. Тому давайте підведемо підсумки. В принципі, на ринку нічого нового в нас не відбувається. Ми очікуємо, що зростання в нас продовжиться. Очікуємо середньострокові цілі по біткоїну і очікуємо хороший та сильний міні-альткоін сезон. І може це відбутись вже, я думаю, що зовсім швидко. Як ми і казали давніше, що в нашому відео декілька тижнів назад ми робили відео, і в якому обговорювали, що скоріш за все ситуація і пік бичого ринку може перенестись на перший квартал 2026 року. Тоді, в принципі, все логічно в нас може вимальовуватись. В четвертому кварталі, тобто зараз 2025 року, ми можемо побачити хороший та сильний міні-альткоін сезон і середньострокові цілі по біткоїну. І вже в першому кварталі 26-го можемо побачити основні цілі по біткоїну, це в нас 200-210 тисяч доларів, і також повноцінний, хороший та сильний альткоін сезон. Ось таке бачення по ринку в нас на сьогодні.